Забула про майно вартістю майже 8 мільйонів гривень. Депутатка Клеванської селищної ради Ірина Антонюк опинилася в суді через недостовірне декларування. Йдеться про звітні декларації за 2022 та 2023 роки. Про підозру депутатці повідомили ще в березні цього року.
Депутатці однієї з громад повідомили про підозру у декларуванні недостовірної інформації. Встановлено, що при заповненні декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за 2022 та 2023 роки, жінка вказала недостовірні дані щодо майна на суму понад 7,8 мільйонів гривень. Депутатка селищної ради Рівненського району не зазначила, що вона має у власності кілька земельних ділянок та ряд об'єктів нерухомості.
Ірина Антонюк – депутатка Клеванської селищної ради від «Європейської солідарності». Вона очолює комісію з питань бюджету та фінансів. Уперше її викликали до суду за корупційне адміністративне правопорушення в 2024 році. Тоді ж внесли до реєстру корупціонерів. Жінка не подала вчасно річну декларацію за 2023 рік. Рівненський районний суд визнав її винною.
Визнати винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною 1 статті 172-б Кодексу України про адміністративні правопорушення, та застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень.
Втім, згодом з'явилася і кримінальна справа. Слідство встановило, що депутатка не задекларувала чимало майна, зокрема земельні ділянки та приміщення, які отримала вона або її чоловік у 2021 та 2022 роках. Про них не було вказано ні у декларації за 2022, ні за 2023 роки. Інформацію саме про це Ірина Антонюк внесла у звітну документацію аж у 2024 році. Згідно із деклараціями депутатки, серед прихованого майна земельна ділянка в селі Дюксин та ділянка в Рогачеві у 2214 та 1540 метрів квадратних відповідно. Зареєстровані вони на чоловіка Миколу Антонюка. Також будівля майстерні площею 1046 метрів квадратних, приміщення котельні в 219 квадратів, трансформаційна підстанція 11 квадратів, будівля складу в 340 метрів квадратних, будівля адміністративного корпусу 446 метрів квадратних в Клевані, дві земельні ділянки в селі Руда Красна 726 та 1038 метрів квадратних у власності Ірини Антонюк. Відтак, 11 серпня 2025 року в Рівненському міському суді повинно було відбутися слухання у справі Ірини Антонюк про недостовірне декларування, але його перенесли. Ми зателефонували депутатці, щоб вона прокоментувала цю ситуацію, однак говорити з нами вона відмовилася. Алло, доброго дня, пані Ірино, вам зручно говорити?
Кажіть.
Мене звати Валентина, я журналістка ITV. Хотіла запитати, чи можна вас взяти коментар з приводу засідання, яке мало сьогодні відбутися у вашій справі про недостовірне декларування?
Ні, не можна.
А чому? Коли ж відбудеться судове засідання, ще невідомо, адже наразі суддя у відпустці. Валентина Захарчук, телеканал ITV Media Group.